Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
От.
О, одна з дописувачок у тредс поділилася історією, як в ресторані в місті Умань їй принесли рахунок за кухню, і в ньому був прописаний пункт е, вартість прослуховування живої музики. Під дописом там розгорілася така дискусія, чи взагалі законно, коли ресторани просять доплату за якийсь інтерактив. Сніданок вирішив розібратися в цій темі. Дивіться історію, а потім чекаємо на ваші коментарі.
Слухали живу музику у ресторані? Тепер платіть.
Оплата за музику – двісті гривень.
Чи законні такі музичні платежі?
Не доводячи клієнту зміст і обсяг цієї послуги, ресторани не мають права вимагати оплату за такий рід дозвілля, як там жива музика.
Сніданок поспілкувався із адміністрацією ресторану, про який пишуть у дописі. Що там відповіли? Користувачка Тредсу поділилась історією, що сталося з нею в одному із ресторанів Умані. Після вечері їй принесли рахунок не лише за кухню, а й за прослуховування живої музики по п'ятдесят гривень на кожного за столиком.
Оплата за музику – двісті гривень. Музика була жива, чоловік співав, але для мене це був просто шум.
Коментувати історію Вікторія, так звати дівчину, не захотіла, але в коментарях залишила назву ресторану. Тож телефонуємо до них. Оплату за живу музику заклад назвав політикою ресторану.
Так, згідно, да, у нас політики ресторану після вісімнадцятої години п'ятдесят гривень з особи беруть за музичний супровід. Ця інформація, відповідно, вказана в основному меню закладу. У нас політика ресторану лояльна до гостей, і якщо гості просто, допустимо, приїхали швидко повечеряти, то ми з гостей і не беремо.
І додали, що у них працює їхній штатний музикант, а своїх гостей вони завчасно попереджають про вартість. Що про такий сервіс думають українці? Наталія вважає, що якщо заклад попередив, що у них платна жива музика, то гості не можуть скаржитися, коли їм принесуть більший чек.
Ну, якщо про це нас наперед попереджають, то гості ж погоджуються. Якщо це не попереджають, а просто додають в чек, то неприємно, скоріш за все. Ну, у мене такого не було.
Такої ж думки пара Олег та Ірина, проте лише за умови, якщо музика подобається відвідувачам і не відволікає від відпочинку у закладі.
Мені не ліньки заплатити за сервіс, ну за музику, ну якщо вже дуже класно, то можна заплатити теж.
Якщо вона додає антуражу, то створює якусь таку атмосферу, то Можна і заплатити за це.
На опитуванні зустріли і тих, хто вважає таку доплату за музичний супровід обманом гостей, які приходять у ресторан.
Цей заклад дає такі бонуси, і я думаю, воно в принципі покривається тим, що більше гостей, тому це вже трошки виглядає як ну невеличке шарлатанство, це на мій погляд. Якщо б в мене був вибір піти, то я б скоріше би не пішла не через гроші, а ще саме через те, що є така думка, що тебе просто обманюють.
А от у студентки Юлії трапилася ситуація, коли вона доплачувала ресторану навпаки, щоб музиканти припинили співати.
Було настільки гучно, і це було велике свято, день народження моєї хрещеної, і ми хотіли посидіти, поговорили, поговорити, але музика була настільки гучна, що ми не чули одне одного взагалі. І ми доплатили закладу, щоб вони просто попросили музикантів піти.
А чи поширений досвід просити доплатити за живу музику у ресторанах? Ми відвідали один із ресторанів Києва, де для гостей часто запрошують музикантів.
Я знаю своїх гостей, знаю, які вони будуть, які вони бронюють. І я хочу, щоб зараз в мене, наприклад, перші там дві години було щось більш спокійне, а останню годину нехай це буде щось таке активне.
Адміністратор ресторану Анастасія каже, жива музика ніяк не впливає на ціну для гостей ресторану.
Заклад сплачує повністю годину часу, типу там з шостої до дев'ятої. Ось у нас є якась певна фіксована сума, яку ми затвердили, ми її сплачуємо і для гостей грає музика.
А от брати додаткову плату за умови, які сам ресторан вирішив надавати, без прохання гостей, непрофесійно.
Тому я не знаю, як працює <laughs> схема того, що ти замовляєш музику для гостей і просиш з гостей кошти за те, щоб вони заплатили за це. Вони можуть це зробити в себе вдома. Вони можуть вдома сісти, поїсти, вмикнути музику якусь типу і послухати її безкоштовно. Навіщо ти приходиш в заклад і е, доплачувати ще за щось, за те, що там тобі вмикнуть гарну музику?
Тим часом юрист Дмитро Круговий каже, згідно із законодавством в Україні, ресторанам не заборонено брати доплату за будь-якого роду інтерактиви, жива музика, танці, виступи. Однак заклад зобов'язаний попередити гостей про такого роду доплату і пояснити, за що гості віддадуть свої кошти. Тоді гості можуть самі обрати, залишатися їм в ресторані чи йти.
Це може, має бути на кожній сторінці або на першій сторінці, тобто так, розміщено таким чином, щоб споживач не міг оминути вказану інформацію. Це дуже важливо. Тоді немає підстав говорити про те, що я не був попереджений. Якщо це дрібним шрифтом якимось, в якийсь такий спосіб розміщено, що при добросовісній поведінці споживача він міг не побачити, то ми не можемо говорити про те, що йому було однозначно доведено зміст і обсяг цієї послуги.
Ми не змогли знайти меню ресторану у відкритому доступі, тож чи дотримався заклад правил коректного попередження про доплату за живу музику у закладі, невідомо. Юрист також додає, якщо ж заклад ніяким чином не попередив вас за доплату за ті чи інші послуги, окрім як замовлених вами страв, і просить вас доплатити, пишіть скаргу до Держпродспоживслужби.
Ну, Тася Сіромаха, наша журналістка, привезла цю історію, друзі. Ну, питання є, питань нема.
Питань нема.
Питання, що ну, це замикається на тому. Попереджати треба е, гостей ресторації, що ви будете тут платити за живу музику.
Ну, так, ну, тобто взагалі-то не мають брати, взагалі-то не мають брати гроші за прослуховування музики, але чи можуть це робити за законодавством можуть, якщо, наприклад, дійсно це якийсь інтерактив, або дійсно замовили там якихось, ну, класних чи не дуже класних, ну, музикантів, але дійсно про це треба попереджати одразу, щоб це не потім не було несподіванкою і шоком.
Е, а не ставити перед фактом вже після.
Все.
Якщо ви в подібній ситуації історії потрапляли, як ви з них виходили, коректно, <laughs> некоректно з вами вчиняли і так далі. Пишіть нам, друзі. Вікторина, питання.
Яке місце стало останнім прихистком гетьмана Івана Мазепи? А. Батурин, Б. Глухів, В. Варниця.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.